Привітати вас особисто тут, в Покровську. Напружений напрямок. Я знаю, що а, ви завдяки тільки вашій міцності Схід не окупований тотально Російською Федерацією. А ворог щоденно отримує відповідь від вас, від ваших побратимів. Прошу передати їм від мене велику вдячність від всього народу України. Вітаю вас, сержанти, але я знаю, що ваші бригади працюють на різних напрямках. І двадцять п'ята бригада тут, знаю, і сімдесят дев'ятка, і морпіхи тридцять сьома, тридцять восьма бригада, сто сорок восьма, сорок шоста бригада також. Всіх вас, всіх вас, всім вам вдячен, всіх знаємо. І дуже важливо, щоб ви себе берегли, тому що без вас Україна точно не вистоїть. Вдячен ще раз вашій сміливості, вашому досвіду. Слава Україні!
Героям слава! Особисту мужність і самовідданість, виявлені під час бойових дій.
Дякую за це.
Служу українському народові.
Дякую. Вітаю, Андрій. Дякую за службу. Дякую. Дякую вам.
Вітаю. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую. Вітаю, Костянтин. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую. Вітаю, Борис. Дякую за службу.
Служу народу України.
Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую. Вітаю вас.
Дякую.
Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую. Дякую за службу. Вітаю, пане. Дякую за службу. Вітаю. Бажаю вам перемоги. Всього найкращого. Бережіть себе. Слава Україні! Героям слава!